Всім привіт! Мене звати Оленка. Ми з чоловіком вирішили переїхати в село, маленьке село на Житомирщині. У цьому відео я хочу з вами поділитися, чому ми саме вирішили переїхати, які такі фактори нас змотивували переїхати. Також хочу показати рум-тур нашого будинку. В минулому відео я показувала вам свою територію, тому якщо хтось пропустив це відео, переходьте в, за посиланням в описі і переглядайте. А, а перш ніж почну, хочу попросити вас підписатися на цей канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Отож почнемо. Цей будинок ми купили в дві тисячі двадцять першому році. Ми його купили не з тією ціллю, щоб тут жити. Ну, більш як дача це повинна була бути для нас, для наших родичів. От. Купили ми цей будинок з чоловіком і, і все на цьому. Так він і стояв до моменту до нашого переїзду. Е, скажу ще те, що взагалі я десять років прожила в Києві. Е, народилася я взагалі в невеликому селі, також на Житомирщині, десь приблизно десять, десь приблизно сто кілометрів звідси. Е, народилася я там і прожила, там, навчалася в школі і жила до моменту переїзду в Київ. А чоловік мій, він майже все своє життя прожив у Києві. Тому цей такий експеримент, це більше для нього експеримент, як взагалі жити в селі, як бути тут, як працювати, все інше. От. Ідея переїхати в село з'явилася в мене наприкінці минулого літа. До цього ми жили на зйомній квартирі, працювали на найманій роботі. І в мене з'явилося таке взагалі враження, що ми живемо не своїм життям. Що життя взагалі проходить поміж нас, і ми втілюємо в життя мрії інших людей. От, і от прийшла мені така ідея, я розказала про неї чоловіку. І ми вирішили, що, можливо, нам потрібно переїхати в будиночок, саме той будиночок, який ми купили. От, порадились і вирішили, що потрібно, потрібно переїжджати на весну. Чому на весну? Тому що до зими у нас опалення на дровах. До зими абсолютно нічого не готово. Е, Ніякого опалення немає, холодно, незрозуміло, як взагалі буде. Тому ми вирішили приїхати все ж таки на весну. Коли прийшла весна, ми почали думати, ну, треба якось вже переїжджати. І ми обрали дату і виїхали з цієї квартири. І таким чином почали нове життя, наше нове життя в селі. В маленькому селі, в маленькому будиночку. А зараз я хочу показати вам взагалі наш будинок. А точніше, яким ми його зробили за місяць нашого життя тут. Це відео я знімала взагалі як румтур для своєї подружки. Вона попросила мене, щоб я відправила румтур, але я їй так і не відправила. Зато у мене зберігся в архіві, зберіглися в архіві ці відео. А ще скажу одне, що ми не плануємо цього року робити великий ремонт. Великий капітальний ремонт, так як хочемо пожити і зрозуміти, що нам взагалі потрібно, що нам треба міняти, що нам треба викидати, що нам просто підійде і так, як є. Єдине, зараз я знімаю це відео вже тридцяте вересня, і на цей період ми зробили такий малесенький, маленький косметичний ремонт. Ми пошпаклювали трішки стіни, побілили їх, зробили більш, більш приємнішими на погляд, для життя приємні, такі, щоб були для життя приємні. Зараз завершуємо нашу кухню, тому відео, взагалі, який є будинок на даний час, я буду вам показувати поступово в наступних відео, поки ми завершимо кухню і все інше. Тому ходімо.
Ну що, заходимо. А, заходимо, і це наша така веранда. А, веранда, чесно, в такому дуже поганому стані, і ми взагалі будемо її викидати і прибудовувати будемо нову веранду з новими красивими вікнами, а, таку утеплена, щоб вона була, тому що ця веранда, вона досить холодна. Робити щось зараз з нею немає сенсу, тому що ми е, зимою будемо тільки проходити повз неї. Так, далі це у нас кухня. А в кухні у нас є газ, а це шкафчики я вже повісила ті, які познаходила тут. А, так, тут в нас є вода проведена, гаряча, холодна, тобто посуд можна мити а, в теплій воді. Тут полички, звичайно, це ми будемо трошки, а, на даний час ми вже його е, ремонтуємо. Ми тут обої плануємо поклеїти на перший період. І так, це наша перша кімната. Перша кімната тут, так як в старих будинках стоїть піч, піч дуже хороша, дуже добре гріє. Будинок обігріває піч та е, грубка. Ось така в нас кімната, досить вона така широка.
Поки що виглядає так, без різних меблів, тому що будемо все робити на наступний рік. А це вже наша кімната, в якій ми спимо, відпочиваємо, тут ми працюємо. А, так, не звертайте уваги на стіни, ми їх буд-, ми їх вже а, пошпаклювали, пофарбували, вони білі гарні. Це наш шкаф єдиний, <laughs> який є. А, опалюється ця кімната також грубою. Вона тепла, вікна в нас а, старі. Ми їх цей рік не будемо змінювати, тому що ми не знаємо, можливо, якесь вікно ми заложимо, можливо, якесь ми десь вікно збільшимо. Тому, в принципі, на а, цей рік нам буде достатньо. Ось така у нас це така кімната. Зараз ходімо, я вам покажу, яка в нас ванна. Ванна в нас е, є бойлер, туалет, душ є, е, машинка пральна підключена. Єдине, що тут дуже-дуже великий мінус, коли робили тут ремонт, взагалі попередні господарі, вони не продумали ніяку вентиляцію. І тут дуже-дуже великий грибок. Я його завжди мию, вимиваю, і тут ну, взагалі потрібно або ложити теплий пол, або якусь вентиляцію робити, щоб вона повністю, ванна кімната, просушувалась. Є бойлер, бойлер непоганий, ну, нам вистачає на двох. Ось, ну, отака в нас ванна кімната.
Друзі, ось такий ось наш будиночок. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам взагалі достойно тієї суми, за яку ми його купили. Ще раз повторюсь, ми майже його не змінювали, тобто великих кардинальних змін не було. Чекаю ваші, вас у коментарях. Пишіть, як вам. Ставте вподобайки даному відео. Це мене дуже-дуже сильно мотивує знімати вам наступне відео. Всім гарного вечора. До побачення!